Відчути себе гобітом і уявити, як жив Більбо Беггінс. Таку можливість нададуть шанувальникам книжок і фільмів «Володар перснів» сестри з Боснії і Герцеговини. Вони будують домівки нори в стилі гобітів.
Nalazimo se u selu Rakova Noga, to je naše obiteljsko selo gdje smo mi odrasle nas sestre.
Це село Ракова Нога. Ми, чотири сестри, тут виросли. Саме в цій місцевості ми черпаємо натхнення, щоб створити чарівні будинки для гостей.
I gdje smo došle na ideju da napravimo nešto atraktivno i privlačno.
Село розташоване біля шахтарського містечка Крешево. Побудувати такі житла запропонувала одна із чотирьох сестер. Інші погодилися. Жінки вирішили, що домівки нори мають відображати особливості місцевості, де вони виросли. Також сестри домовилися, що кожна сама прикрасить свою оселю. Дві з них уже готові. Дім із зеленими дверима називається Липа, як і село, де жив дідусь і бабуся сестер. Там вони провели дитинство. Ведрана згадує, що тоді розвагою була робота в саду, найбажанішими друзями були тварини, найкращою музикою потріскування дров у грубці, а найліпшим напоєм – вода з лісового струмка. Другий будинок називається Обр, як і печера в Крешево. На стелі сталактити, а двері пофарбовані в червоний, як нагадування про кіноварну руду. Інші хатинки зараз ще будують. Їх теж назвуть на честь місцевих визначних пам'яток. Наприклад, цей схожий на фортецю будинок присвячений резиденції Катаріни Боснійської, що в Крешево. Вона була останньою королевою Боснії. Її вважали ідеалом доброчесності. Сестри будують поселення в стилі гобітів, щоби привабити більше туристів і показати їм мальовничість краю.